Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю! Через негоду без світла в Одеській області залишилось приблизно 300 населених пунктів. Як повідомляють в ДТЕК Одеській електромережі, кількість аварійних відключень зростає. Потужні пориви вітру обривають дроти на землю та спричиняють галопування проводів. Це коли відстань між повітряними лініями мінімальна та може виникнути короткочасне замикання або й повне знеструмлення ліній. На Куликовому полі встановили палатки обігріву. Вночі там очікують щонайменше сотню людей. В прихистку обіцяють тепло і гарячий чай кожному. Як допомогти людям, що опинились на вулиці в морози, дивіться в сюжеті. Світлана в цей пункт обігріву приходить вже четвертий рік поспіль. Зізнається, багато її друзів від холоду загинули. А тут є тепло, годують вечерею, також завжди можна випити гарячий чай.
Кушать дают, каждое утро дают кушать, чай или кофе. Я так привыкла. Ну, нема где. Ну, я здесь привыкла уже давно. Ну, потом уже нигде. Ну, багато людей помирало, только я осталась.
Ці палатки на Куликовому полі встановлюють вже 12-ту зиму поспіль. Волонтери християнської місії «Нове життя», які зараз працюють тут, теж колись потрапляли в складні життєві ситуації. Тепер самі допомагають людям, які цього потребують. Олег приїхав до Одеси зі сходу України у 2014-му, коли розпочалась війна. Його прихистили волонтери християнської місії. Тепер вже кілька років чоловік керує палатками обігріву. Олег слідкує, аби усі дотримувались правил і в прихистку завжди були запаси.
Естественно, есть правила, потому что, скажем так, лица без определенного места жительства, то есть бездомные, ну, это, по сути, люди без правил. И если мы не будем контролировать их деятельность пребывания здесь, то они такого могут натворить. То есть запрещается пить, курить, распитие спиртных здесь однозначно запрещено, решение ихних вопросов, там торговля, я не знаю, какие-то обмены, то, что они тоже здесь запрещено. Этот пункт предназначен: пришли, получили медицинскую помощь, покушали, кормление, переночевали.
Кожного відвідувача центру тут фіксують в спеціальний журнал. Бездомні можуть попросити теплий одяг, а також отримати медичну допомогу від медиків, які тут знаходяться цілодобово.
Пункт обогрева полностью как бы готов для того, чтобы даже день-два, если вдруг даже не будет передвижения к нему невозможно, то есть вода, чай, продукты питания, Первая медицинская помощь, тут дежурит скорая помощь наша. Также тут охрана есть, которая для того, чтобы порядок был. И если вдруг кто-то там привозит с обморожением, то сразу же окажут первую медицинскую помощь. Также горячий чай, круглосуточно горячий чай. Вечером мы кормим бездомных людей, и утром также супы горячие и так далее.
Нагадаю, під час минулої негоди на Одещині на вулиці загинуло троє людей. Якщо ви побачили бездомну людину, що потребує допомоги, направте її до палаток обігріву на Куликовому полі. Або ж зателефонуйте волонтерам за номером, який ви бачите на екрані, аби людину забрала швидка. В Україні створили чат-бот у Телеграмі, за допомогою якого можна повідомити про зачинене укриття під час повітряної тривоги. Про це повідомив заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості Тимур Ткаченко. За його словами, всі заявки розглядатимуться особисто, а не автоматизовано. Також нещодавно стало відомо, що в Дії можна подати скаргу на укриття або знайти найближче на інтерактивній мапі. Колишній заступник міністра оборони та керівник одного з департаментів відомства отримали підозру в розтраті майже мільярда гривень. За версією слідства, у 2022 році між Міноборони та Східноєвропейською компанією було укладено договір на постачання великої партії бронежилетів. Продукція виявилась неякісною, що поставило під загрозу життя та здоров'я наших воїнів на передовій. Унаслідок закупівлі розмір збитків держави склав майже 950 мільйонів гривень. Учасникам схеми загрожує до 15 років ув'язнення. Помста за крадіжки. На Одещині 14-річну дівчину підозрюють у жорстокому вбивстві подруги. Подія сталася в Ізмаїлі. Знайти підозрювану допомогли камери відеоспостереження. Зі слів затриманої, вона була ображена на подругу за нібито постійні крадіжки. Останнього разу загибла, начебто викрала скарбничку з грошима. За це школярка вирішила помститися та спланувала вбивство. Свою ровесницю дівчина покликала на пікнік до річки. Загиблій вона зав'язала очі, нібито готуючи сюрприз, а насправді декілька разів вдарила ножем в груди. Попередньо від цього дівчина і загинула. Тіло подруги затримана підпалила та втекла. Неповнолітній тепер загрожує від 7 до 15 років ув'язнення.
В Ізмаїлі на березі річки Дунай літній містянин, гуляючи з собакою, виявив палаюче тіло молодої жінки, про що одразу сповістив у поліцію. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції, яка встановила, що вбитою є 14-річна місцева жителька. Ми переглянули записи з камер відеоспостереження у місті. На них зафіксували дівчат, які удвох пішли до водойми, а повернулася лише одна. Вжитими заходами того ж дня її розшукали в іншому кінці міста, де вона гуляла. Побачивши поліцейських, юначка одразу зізналася у скоєному.
В Одесі не вистачає водіїв міського громадського транспорту. Одна з причин – у комунальному електротранспорті нині мобілізовано 10% колективу. Тому на навчання цій спеціальності запрошують жінок. У мерії додають, особлива потреба у водіях великогабаритних автобусів, які подарували місту німецькі партнери. Наразі є тільки 12 із 28 водіїв, потрібних для обслуговування маршруту. Записатися на навчання можна за телефонами, які ви бачите на екрані. За спробу вивезти до Молдови канабіс та амфетамін судитимуть іноземця. Чоловік намагався провести наркотики через зелений коридор. Заборонені речовини він сховав під обшивкою дверей власного авто. Втім, під час огляду правоохоронці вилучили у нього 9 пакунків з майже кілограмом канабіса та 600 грамів амфетаміну. Підозрюваний нині перебуває під вартою. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.